Я нарешті прокинувся, бо мені на фіналку. Я йду їсти сніданок чемпіонів. Знімаємо відео сніданка чемпіонів. Бо будуть питати, звідки я взяв такий перап. Ось тут, ось тут. Це закусив, цим занюхав, цим запив, це лизнув. Все, і я переміг. Так, у нас декілька хвилин до початку фінального стола. Зараз невеличка фотосесія і будемо починати, в принципі. Ну все, ось там ззаді мої суперники. Кубочок треба тащити.
Як бачите, фіналка продовжується, але за нею вже <laughs> немає Рустама.
У нас первый all-in.
Монетка против Чепака на фіналку.
Король дама.
У нас король дама.
На столу.
Прямо на наших очах ще мінус один з фіналки, але ми підемо шукати, де ж Рустам.
50. Call. Showdown vertical.
Call, showdown.
Так, сьогодні ось такий романтик застали, де виробили світло. По плану, напевно, але, на жаль, не змогли швидко повернути, тому 2 години пауза турніру. Таке теж буває. Все-таки у нас війна і чекаємо продовження турніру.
Залишилась 31 людина у грі. Вже видно призові. Йдемо та пошукаємо нашого стрімера.
Тут цікавий розіграш. По флопу, коротше, відкриття раннє було після блайндів маленьке. Там 3-бет, Рустам 4-бет. Всі пас-пас, і вони вдвох залишились. Той по флопу чек, Рустам ставку, той call. Turn чек, Рустам ставку, ну там невеличку. По терну більшу, той call. Рівер, потім знову чекає.
Угу.
Гра разума. Мені реально цікаво побачити showdown, тому що дуже цікавий розіграш. Такий. У мене аж нерви вже на піді. Я так думаю, що там flush draw. Я так думаю, що там flush draw.
Ого.
Погано.
Пока еще нет, да?
All-in.
Еще и бэкдор есть, ничего себе.
All-in. Один до призів.
И шансы есть, конечно.
Плюс 10 дама 7. 7 на рівері. Призові. Щойно був один аут, так що всі вже в призах. Ось ці всі спортсмени в призах. Рустам поставив all-in.
Флоп 3, 2 дама, терн 9. Дві буби, дві черви. Опонент думає. Пішов. Сет тріо
Обов'язково шоудаун проводимо.
проти туз 9.
Все-таки маленькая флоп сработала, да?
Рівер
Тож тут
<laughs>
п'ятірка, туз 9 програли.
щось не дуже був в руках.
Маленькая флоп.
50 тисяч.
Королі тузи, дами оце постійно стають.
І ще й виграєш?
І виграють.
Ну що, друзі, всім привіт. Третій день серії, звітик. У нас паралельно з фіналкою йшов мейн. Я вирішив, що він дуже важливий, і <laughs> вирішив вилетіти перші з фіналки. Ну, а насправді не пощастило, просто монетку програв за середній стек проти чіплідера, який в результаті виграв турнір і просто майже всіх вибив з фіналки. Був його день, нічого не зробиш, сіли в мейн. З першої роздачі там гарний стек нажили, майже подвоєння. На 40 блайндів сіли, з'явився стек, і далі потрошки десь наживали, качелі, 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 дуже насичений день був. Вимикали світло у нас на 2 години, на жаль, нічого не могли зробити, із-за цього трішки затягнулося, бо сьогодні мали грати до фіналки, і завтра повинна бути фіналка. Але цього не сталося. Із поганих новин, з гарних новин, зайшов в призову зону в мейні. В грі залишилось 21 гравець. За перше достатньо солідні, фіналка буде ТВ. Завтра продовження, зараз дізнаюсь о котрій. Середній стек 904, я маю 820 тисяч. Завтра це буде 34 блайнди. Структура гарна, плавна, будемо працювати, будемо боротися. На сьогодні все, йдемо відпочивати.
Так, ну що, у нас початок четвертого дня серії, здається. Може, трошки збивається, бо голова не варить. У нас фінальний день мейн-евенту Кубка України повинен бути. Ось ще трошечки пустий зал, але вже зовсім скоро вже повинні починати ми свій фінальний день. Замість 11 починаємо 10, бо вчора були відключені світла на пару годин, нічого не могли з цим зробити. Повинні були дограти до фіналки. Але те, що 2 години ми не грали, залишилось 21 гравець, починаємо сьогодні трохи раніше. Ось, маю 34 блайнди, у нас залишилось 21 гравець. Фінальний стол буде ТВ. Ось його ззаді готують, починають перепровіряти все. Треба виходити на фіналку, вже давно не було на ТВ фіналках. Надо відбивати стек. Плюс-мінус ще у нас гарна глибина, тому будемо боротися. І все, не продовжуємо.
Шоудаун. Я подсунул. О, ну.
Топ-12 по 6 блайндів. Все.
Спасибо, пожалуйста.
Так, у нас йдемо до фіналки. Вісімки пуш. Туз дама кол. От до фіналочки. Все, ГГ.
Мало.
Так, у нас закінчилось, поки ми вийшли на фіналочку мейна гіпар турнірчик. Ось наш переможець, еволюціонер, отримає ось такий файний кубочок.
Дама 10 чек.
Так. Коротке інтерв'ю буде одною фразою, яку я задав у влогах. Покер — це Молодець.
Спорт.
Мені здається, що є така історія, що ніхто не хоче вилітати першим з телевізійного фінального стола.
Так, ну поки загроза є в Рустама. Якщо буде якийсь флоп цікавий, бо на 3-бет, я думаю, він викине.
Ну,
Грає raise 2 блайнда.
в Томаша прізвище Чешков. Ось він зараз з дамо 8 мастьовими. Замислився на хайджеку.
Показати конфу чи не показати? Показати хлопцям, де раки зимують, чи ні?
<laughs>
Ні. Дамо 8 ми все-таки збрісім.
Всі пас. Далі до блайндів на блайндах.
Так, ну, вся надія тепер на Ігоря Клименка.
Ага. Ігор може дуже широко грати, захищати, але не даму 4. Пройшов цей рейс у Гаврилюка. Трішечки собі фішечок Рустам забрав. У нас гравці збірної України тут за фіналкою Рустам.
Ось за цей куб змагаються хлопці. Досить гарно. Рустам роздачі. Надіюсь, буде подвоєння у нього.
Капець. А хто третій?
І з місюркою.
А, ну да. Клас. Все понятно.
Так, король дама.
Друге, на друге. Йдемо на друге тоді ми з Колею і з Кирилом. Вітання коментаторам, якого числа жіночі турніри, чи транслюшечка буде?
Євген відкриває.
Жіночий турнір завтра ввечері, та 31-го в Хеллоуін, і він не просто Ladies Open, он Ladies Open Witches Cup буде, і всі відьми злітяться на кубок.
Трансляції точно не буде. Завтра. А? Що це за... А.
Всі відьми злітяться і найкраще переможе. Завтра дівчата, жіночки, жінки, приходьте грати в покер.
Так, ну, Євгени <laughs> хочуть показати майстер-клас. А Рустам такий, у мене дві вічес, що з ними робити?
Дві witches. <laughs> До завтра треба потримати їх трішечки. Красиво.
Панда.
Красиво. Ну, ми <laughs> вимкнувся Женя Ноженко, знаєш, так, опа, прокинувся.
Панда на дамах, <laughs> так би мовити. Так.
А ну може мені підтребетити валет 7.
Так. Ну, насправді, важке рішення для Рустама, але думаю, він поставить all-in. Вже не так багато у нас блайндів, ми не найкоротші. Так, ставить він all-in і буде пас-пас.
Чим, я думаю, Рустам буде задоволений.
Так, звісно, скільки там? 100, 270, да, 1 400 000.
У банку вже мільйон, мільйон 400, а в нього 900 тисяч.
Ну, ідеальна історія.
Так, питає Євген, ніби він хоч колись зіграє call. З король дами.
<laughs> Ні, ну треба ж подивити, скільки там all-in, що там, ти хто такий.
І Євген викидає валет 7. Такий каже: блін, не в той момент проснувся.
Ну що, у Рустама беруть інтерв'ю. Як ви думаєте, яке місце таки він зайняв? Рустам Волині. Тащи! Тащи! Що у тебе? Сімірки? Сет?
Завели валетів.
Так. Мені дуже подобається call від Гаврилюка, він хоче отримати щось таке міцненьке і, можливо, забрати валетів.
Угу.
О! І йому.
Ой-ой-ой-ой-ой, ну міцненьке тут просто straight flush draw на флопі.
Так.
350.
Ну, у Гаврилюка вже нема стеку, щоб тягнути це, тому йому треба пушити і сподіватися, що Шматко блефує.
Угу.
Але цього разу не блефує, але в нього є скільки відсотків? 59.
Так. Хоча б, ну, блочить трошечки Шматко.
Так. Так, ну зараз це буде екшен. Хто вболіває за Гаврилюка, хто за Шматко, пишіть у чаті. All-in, так.
Та all-in, ну, тому instacall, і поїхали вже 60 на 40.
Так.
Фактично трошечки краще, ніж монетка за турнірне життя для Рустама. Купа аутів, 13 штук, як показує нам інфографіка. Ну і давайте дивитися на ці доленосні turn та river.
Так. Так, дуже багато людей каже, що коли дуже багато аутів, то вони не приходять. <laughs>
<laughs> Окей. Рустам і його 6-4. Turn. Дев'ятка не допомагає, не те трошечки.
Так. Так, і 29%.
10 аутів у нас тепер. І river це шістка! GG! Рустам посів він сьоме місце. Вітаємо його з цим результатом.
Так, ну що, коротенький звіт. У нас ще не кінець ігрового дня, але для мене кінець фінального дня в мейн-івенті. Трансляції, якісь нарізочки, щоб не розповідати сильно, ми подивимось. Мені самому цікаво деякі ситуації подивитися. Що міг, зробив, зробив. Що не міг, начебто не робив нічого зайвого. Взагалі все супер склалося. Рекреаційному гравцю програв монетку постфлоп за середній стек.
Могли отримати стек, щоб пограти трошки в покер. Не дали можливість, окей, буває. В принципі, дві фіналки, два турніри зіграв, дві фіналки, ще куча екшену попереду, 10 днів, все дуже супер. Зараз у нас буде цікавий такий side-event, це командний турнір, де три гравця бере участь, грають за окремими, так сказати, столами, набирають бали і потім краща команда перемагає. Ще є індивідуальний залік, але я, чесно, не розібрався, як там це буде проходити. Тому чекаю свою молоду команду і йду з нею до перемоги на третю фіналку.
Ну що, розпочався командний турнір. У Рустама небезпечний стіл і веселий одночасно.
Олешка, Міша, 2 третіх всього 27 людей, а до топ-10, ну, не міняється кількість балів. Тому навіть якщо там щось якийсь топ-11, то нормально, да.
А, ну пофіг, типа, да?
Ну, блядь, одна фішка.
Нормально. Тащим. У Артема залишилось 100 фішок.
Людина кудись поспішає, ми його в команду взяли. Йобаний лів.
А ви бачили дві карти Генрика?
Переможний.
Ще один all-in за фінал.
Да. Ми обидва. А, вот, на. Бля. Валет вийшов. А? Та ні, три аути в мене фартовий. Ну, він виграв. Томаш тут дамами пас, был бы фул, Томаш бы выиграл.
Гравець посередині. Часто пихає all-in, он, бачите, часто дуже вдало. Зняв Рустама, зняв Ігоря. І заходить йому.
Вот, я був
Знову
А де там?
І знову гравець посередині. Рекреаційний big blind. Бачите, невбиваема людина посередині. Штампує all-in за all-in ами.
Так, є надія на тімейта, що він вміє вигравати all-in и. Бо я б не вмів. Програю straight флешу. Так, падає дев'ятка пікова.
Ой-ой-ой.
Ой, це значить четвірка.
Таке не закривається.
А, ну 8 забрав, все добре. Все, молодець.
То хочу подивитися.
Я не буду затримувати. У мене all-in. All-in. Королі так королі. Назар, Волині. Королі. Хух. Показав один раз валет 8 зрані, знов прийшлось 4 бет слушати валет.
Гуля це за баунті.
Так, все, в темну all-in проіграв, шестерки були.